Вітаю вас, шановні телеглядачі, у прямому ефірі «Вечірня панорама». І відкриває її рубрика «Телевізійна юридична консультація». Сьогодні участь у передачі бере Анджей Климчук. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Анджею, наші телеглядачі просять, щоб ми розповіли їм більш детально, що таке спадщина. От в чому її сутність? Почнемо з цього, я пропоную.
Так, в загальному, якщо говорити про спадщину, то спадщина являє собою перехід права власності в результаті смерті чи визнання особи померлою до спадкоємців. Спадкоємцями можуть бути особи, які вказані в заповіті, тобто спадкування так зване за заповітом, а можуть бути особи, які спадкують за законом. За законом спадкують це родичі. Наше чинне законодавство розрізняє першу чергу спадкування за законом, другу чергу спадкування за законом, третю чергу спадкуванням за законом, четверту і навіть п'яту черги.
Тобто, якщо людина помирає, яка старша, так, то потім це переходить до рідних. Так, я
Так, абсолютно правильно. Якщо брати в загальному, то до першої черги спадкування за законом відносяться безпосередньо діти спадкодавця, також відноситься той із подружжя, який залишився живим, і батьки. Це перша черга спадкування за законом. Існує також друга черга спадкування за законом. До другої черги відносяться рідні брати, сестри, дід, як з боку батька, так і з боку матері.
Ну от ви вже багато років працюєте юристом. З вашої юридичної практики були такі випадки, що от там, наприклад, перша черга, є рідні, які першу чергу, а рідні, які там у третю, кажуть, що вони, значить, повинні отримувати, і якісь судові такі суперечки і судові справи ведуться. Були такі, чи, можливо, інші, але пов'язані зі спадщиною?
Так, звичайно, такі випадки бувають, як не дивно. Навіть в моїй практиці були випадки, коли особа, яка є спадкоємцем більш пізнішої черги, претендувала на спадщину, при цьому вона фактично усуває спадкоємця попередньої черги, тому що згідно нашого чинного законодавства передбачено можливість усунення від права на спадкування. Це відбувається в тому випадку, коли спадкоємець, який являється належним спадкоємцем, але який неналежним чином, відповідно, виконував свої обов'язки, Тобто не доглядав за хворим спадкодавцем, не надавав йому допомогу, коли у спадкодавця був безпосередньо безпорадний стан. В такому випадку інший спадкоємець може усувати такого спадкоємця від права на...
А він зобов'язаний, який перший, та?
Так, спадкоємець, який спадкує за законом, не за заповітом, а за законом, зобов'язаний безпосередньо утримувати спадкодавця.
За закон.
У випадку, якщо, так як я указував, стан є безпорадний, то відповідно можливо такого спадкоємця усувати.
У нас, да. 22 89 66, номер нашого контактного телефону. Незабаром він з'явиться на ваших екранах. Ось, бачите, і задавайте запитання Анджею Вікторовичу Климчуку. Ідемо далі. Що людина може отримувати у спадщину? От, що може спадкувати?
По суті, перелік майна і майнових прав, які можливо передати у спадщину, є досить таки широким.
Ну, наприклад, так.
По нашому чинному законодавству це може бути рухоме майно у вигляді автомобілів, предметів домашньої обстановки, якогось обладнання, нерухоме майно, тобто безпосередньо будинки чи нежитлові приміщення, а також можуть бути корпоративні права, частки в статутних капіталах підприємств, цінні папери, акції, облігації, кошти на рахунках. Тому перелік досить таки є широким. Єдине, що є речі, які виключені з цивільного обороту, ну і вони, відповідно, не можуть бути об'єктом спадкування.
А, наприклад, тут.
Ну, наприклад, це можна банальний приклад назвати, це об'єкти якоїсь ядерної промисловості.
Ага.
Звичайно, що вони не можуть.
Ну, я думаю, що жителі Житомирської області до такого не дійдуть.
Тобто те, що безпосередньо виключено. Зрозуміло.
От дивіться, людина отримує спадщину. Це попередньо, нотаріально, якось, як оформлюється взагалі, от процес цей?
По нашому законодавству фактично є два способи. Перший спосіб, так як я вже указував, це спадкування за законом. Це у тому випадку, коли спадкоємець, який являється родичем, безпосередньо після смерті спадкодавця приймає і оформляє уже відповідну спадщину.
Так.
Другий спосіб – це спадкування за заповітом. У випадку спадкування за заповітом спадкодавець може визначити коло осіб, які є спадкоємцями, не обов'язково з числа родичів, а може визначити навіть і сторонню.
Ну, це якби заповіт, це трошки інше, да.
Так.
Але воно як до нотаріуса, людина потрібно, щоб людина пішла до нотаріуса, як це робиться чисто от, документально, якщо можна так висловитись.
Мені зрозуміло повністю питання, тому що дуже часто люди звертаються, особливо із сільських місцевостей, і у них виникають стосовно цього запитання. Причому у нас чомусь розповсюджена, зокрема, так як я указав, в сільській місцевості думка, що оформлювати спадщину і всі документи, які стосуються спадщини, потрібно збирати після шестимісячного строку. Насправді, тут в даному випадку потрібно деякі зробити коректури, щоб люди розуміли. Якщо помер спадкодавець, І у випадку, якщо спадкоємець не проживав разом із спадкодавцем, тобто немає безпосередньо підтверджень того, що дійсно спадкоємець і спадкодавець проживали разом, тоді потрібно подавати до нотаріальної контори заяву про прийняття спадщини. Це в межах шестимісячного строку. Саме підкреслюю, в межах шестимісячного строку. Тому що якщо вона буде подана пізніше, то відповідно нотаріус має всі підстави для відмови.
Угу.
Тут я хотів би трохи роз'яснити стосовно питання, коли дійсно спадкоємці проживали із спадкодавцем. В такому випадку наше чинне законодавство вважає, що прийняття спадщини відбувається шляхом фактичного проживання. Тому такі особи не повинні протягом шестимісячного строку подавати заяву, а після закінчення шестимісячного строку вже безпосередньо звертаються до нотаріуса і отримують спадкові свідоцтва. Тому тут треба робити таку дилему і градацію.
Зрозуміло.
Причому у нас, згідно нашого національного законодавства, саме свідоцтво про смерть не підтверджує місце смерті. Тому для того, щоб довести факт проживання, в даному випадку факт проживання може підтверджуватись, для прикладу, банальним реєстрацією місця проживання, про що є штамп чи відмітка в паспорті.
В паспорті.
Так, довідка із сільської чи селищної ради, що особа дійсно проживала до моменту смерті із спадкодавцем.
Зрозуміло. Ну от ви дещо вже розповіли так коротко, чим відрізняється спадщина від заповіту, якщо можна, тому що ширше, тому що люди часто не обізнані або плутають, якщо можна так висловити, заповіт і спадщина. В чому тут різниця? І перед тим відповіддю нагадаю номер нашого телефону 22 89 66. Задавайте запитання Анджею Вікторовичу Климчуку, і він відповість на всі ваші запитання стосовно спадщини. Ми сьогодні говоримо.
Так.
Так, спадщина і заповіт.
Спадкування за законом і спадкування за заповітом, вони мають деяку, не суттєву, але деякі особливості, деяку різницю. Для чого все ж таки законодавець встановив поняття заповіту? Це Так.
Я перепрошую, можна телефонний дзвінок, а потім продовжити, щоб наш глядач не чекав.
Так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Мене таке питання до відповідача.
До нашого юриста, так.
Я хочу вас запитати таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо на жінці стоїть гараж, чоловік має право, якщо вона хоче продати, чоловік має право до його доступу чи ні? Ну, куплений разом з спілком. Як вони були, ну, розписані разом.
А жінка померла чи що?
Ні-ні-ні.
Ну, а
Ну, председатель кооперативу, вона хоче продати гараж, а председатель кооперативу каже, що треба, щоб чоловік наложив, ну, підпис. Ну, вона раніше купляла.
Мені зрозуміло питання, воно так, не стосується спадщини, але я можу тут роз'яснити.
Ну, це не по темі, але...
Дійсно, по нашому національному законодавству, згідно сімейного кодексу і цивільного, насправді стоїть вимога, що майно, яке набуте у шлюбі, являється спільною сумісною власністю і розпоряджається таким майном подружжя за спільною згодою. Тому для відчуження майна дійсно потрібна згода іншого подружжя.
Угу.
Але тут питання стоїть риторичне, чому воно постало? Тому що саме об'єктом продажу є гараж.
Угу.
І якби це було нерухоме майно, яке зареєстровано в електронному реєстрі прав власності, а в даному випадку гараж не зареєстрований, тому що гараж розміщений на території гаражного кооперативу, тому такі питання дуже часто на практиці виникають, тому що відчуження такого об'єкту, воно, по суті, можливе і без прив'язки до реєстрації в електронному реєстрі. Тому фактично в даному випадку і голова кооперативу вимагає дозвіл іншого учасника. Правда, мені з запитання не зовсім зрозуміло, яким шляхом відбудеться перехід права власності, чи то уступлення безпосередньо пайової участі в кооперативі, чи то відчуження нерухомого майна, тому що людина в подальшому не зовсім сконкретизувала питання, але дійсно досить таки часто по подібним питанням звертаються люди, як переоформити право власності на гараж.
Я вважаю, що тут ситуація, треба так нашому телеглядачу сказати, що він безпосередньо прийшов, можливо, до вас, бо ми тут в телевізійному режимі
Так, тому що вона не зовсім стосується теми, але дуже довго пояснювати, і вона досить таки специфічна.
і взагалі дуже довго пояснювати. Тобто на Соборному майдані ви знаходитесь?
Майдан Соборний 5/1, так, звичайно, людина може звернутися, і я можу їй допомогти.
Да, і я думаю, що саме там будемо детально ви будете розповідати. І тобто зараз відміна спадщини заповіту і спільна, що є?
Так, для чого наш законодавець все ж таки встановив поняття заповіту? Заповіт дійсно введений для того, щоб спадкодавець міг конкретно указати в заповіті обсяг спадщини, обсяг майна, так, яке набудеться у власність після смерті спадкодавця і безпосередньо яким особам.
І кому?
Тому що, так як я вже указував, спадкоємцями згідно заповіту не обов'язково повинні бути родичі. Це можуть бути взагалі люди, які не являються родичами, але з якими є якийсь зв'язок моральний чи іншого змісту.
Так, так.
Тому дійсно спадкодавець може указати в заповіті не родичів, а спадкоємців взагалі, які не мають кровного спорідненого зв'язку.
Угу. Зрозуміло.
Тому і основа заповіту в цьому і полягає.
Чи є такі випадки, бувають в вашій практиці, були, що свідоцтво спадщини може бути визнане недійсним? Тобто вже людині видали це свідоцтво, Вона вважається спадкоємцем, але потім якісь судові такі справи, і воно визнає. В якому випадку? Що треба тут, на що треба зважити, щоб ну, не отримати таке, як кажуть, неефективне?
Так, зрозуміло. Дійсно, наше законодавство передбачає визнання свідоцтва недійсним. Для прикладу, це та ж сама ситуація може бути, коли особа являлася негідним спадкоємцем, тобто зобов'язана була як спадкоємець за законом надавати допомогу померлій особі, але замість того, щоб надавати допомогу, залишила цю особу в безпорадному стані або своїми діями взагалі спонукала до того, що спадкодавець, для прикладу, захворів чи раніше помер. Якщо ці обставини дійсно мали місце, і в такому випадку спадкоємцю було видано таке свідоцтво, то воно може бути визнане недійсним за позовом інших спадкоємців. Правда, тут стоїть складна ситуація доведення фактів і обставин тих, що особа не надавала допомогу, чи повинна була надавати, але неналежним чином надавала. Насправді це непросто. Звичайно, ідеальний випадок в даному разі, коли спадкоємець взагалі сприяв смерті спадкодавця, що також, до речі, дуже часто виникає, і в результаті цього було відкрито кримінальне провадження, але це ідеальна ситуація, коли в рамках кримінального провадження доведено цю обставину. Зазвичай більшість справ, коли інші спадкоємці, вони оспорюють право іншого спадкоємця і доводять самотужки, що дійсно такий спадкоємець являвся негідним спадкоємцем, що насправді і на практиці є непростим завданням, відверто кажучи.
От судові аспекти прийняття спадщини ми вже теж дещо про них поговорили. Якщо можна так більш ґрунтовно, ширше, судові аспекти саме.
Так, це найбільш болюче питання, тому що більшість людей звертаються з зверненнями за наданням юридичної допомоги. Це у тому випадку, коли не можуть оформити спадщину безпосередньо в нотаріальному порядку.
А чому не можна?
Чому відбувається, по суті, причина банальна. Часто звертаються люди із сільських населених пунктів, тому що нотаріуси відмовляють їм у видачі спадкових свідоцтв по тій причині, що на нерухоме майно, для прикладу, яке вони просять оформити як спадкове, спадкодавцю не були видані правовстановлюючі документи.
Так.
І тут нічого дивного немає, тому що після розпаду СРСР в 1991 році у нас стало розвиватися наше фактично національне законодавство, і ось тоді з прийняттям закону про власність, потім в подальшому вже із внесенням змін до чинного цивільного законодавства було передбачено, що право власності на нерухоме майно виникає з моменту реєстрації. Так ось при Радянському Союзі такої категоричної вимоги не було. І тому не дивно і не секрет, що в населених пунктах Будувалися будинки, фактично будувалися хаотично. Зокрема, до 1966 року навіть законодавство не було врегульоване щодо механізму і порядку будівництва і отримання дозволів. Особливо багато будинків, які побудовані в кінці 40-х, 50-х роках.
Тобто вони ніде не зареєстровані?
Так, абсолютно, вони ніде не зареєстровані, і що тут хочеться указати, я аналізував це питання, жодного порушення під час будівництва не було. Тобто вони відповідають нормам, вони відповідають в загальному вимогам, але ситуація така, що в соціалістичній державі зрозуміло, що ексцесів і спорів стосовно власності таких гострих не було.
Зрозуміло.
Тому, коли особа на сьогоднішній день звертається до нотаріуса з проханням видати їй спадкове свідоцтво, вона отримує відмову, і у нотаріуса іншого способу немає, тому що з прив'язкою до нинішнього законодавства так.
Що тут робити? У нас телефонний дзвінок, якщо можна, отут коротко, що робити в такій ситуації?
В даному випадку потрібно звертатися виключно до суду з позовною заявою про визнання права власності на спадкове майно.
Будемо відповідати нашим телеглядачам. Добрий вечір, ви в ефірі.
Алло, будь ласка, скажіть, що таке договір спадкування?
Да, слухаємо вас. Дякуємо. Що таке договір спадкування?
Ну, стосовно договору, зрозуміло, що в ракурсі такої маленької програми недостатньо часу.
Ми продовжимо наступного разу, бачимо, да.
Так, це досить таке цікаве питання. Згідно договору спадкування, спадкодавець може на умовах, визначених безпосередньо в договорі, передати після своєї смерті право власності на майно спадкодавцю, який визначений в договорі. В даному договорі особи за спільною згодою можуть указати умови і можуть указати основні істотні умови такого договору. Знову ж таки, треба розрізняти спадковий договір від договору довічного утримання. Тому що сутність договору довічного утримання в тому, що по договору довічного утримання особа, яка набуває право власності на майно, зобов'язана утримувати спадкодавця. Причому право власності на таке майно реєструється в момент укладення договору.
Угу.
А по спадковому договору особа, яка набуває право власності уже після смерті, бере на себе певні обов'язки, які повинна виконувати в рамках даного договору. Тобто це можуть бути обов'язки, які не пов'язані, для прикладу, з обов'язками, що ставляться в договорі довічного утримання. Це можуть бути і інші умови. Звичайно, це на розсуд сторін, і тут хочеться указати наступне. Коли особи звертаються за укладенням таких договорів до нотаріуса, в подальшому це стає причиною їхнього визнання недійсним чи розірвання. Тому що часто, зокрема, спадкодавці стверджують, що вони не читали належним чином умови договору, їм не були роз'яснені ці умови, чи вони під одним договором розуміли умови іншого договору. То в даному випадку я б радив би людям все ж таки ретельніше підходити до суті договору і читати, і не, скажімо так, не соромитись того, щоб просити нотаріуса роз'яснити. Тому що це дійсно суттєве питання і досить таки обширні.
Ну, я бачу, що вам є ще що багато розповісти.
Так, я б хотів би, з вашого дозволу, якщо можливо, тому що я все ж таки не закінчив тему, це питання, з яким часто звертаються люди.
Да. Да, прошу.
Стосовно оформлення права власності на спадкове майно, зокрема на нерухоме, яке було збудовано до 1991 року. Дійсно, так як я вже указував, правовстановлюючих документів на такі об'єкти нерухомого майна і немає. І до 1991 року закон не пов'язував наявність права власності на це нерухоме майно з моментом реєстрації, з прив'язкою до реєстрації. Тому, коли особа звертається до нотаріуса, нотаріус відмовляє. Але з чим я стикаюся на практиці? На практиці я стикаюся з тим, що люди, які приходять, вони пояснюють, що нотаріус їм роз'яснив в усній формі, що їм потрібно звертатися до суду. Так ось я людям раджу повернутися до нотаріуса і отримати офіційну відмову. Тому що для того, щоб звернутися комфортно в суд, для того, щоб юристу можна було зробити позовну заяву і щоб заява відповідала по формі та змісту і аргументовано викласти обставини, потрібно підтвердження невизнання чи оспорення цього права власності, на яке претендує безпосередньо спадкоємець. Тому я раджу людям, перед тим, як звертатися вже безпосередньо до юриста за складенням позовної заяви, отримати таку відмову.
Дякую, Анджею Вікторовичу. Я вношу пропозицію наступної середи продовжити наше спілкування. От, і, можливо, ми, крім спадщини, ще будемо говорити про так, да, і спадкові договори, і, судячи з телевізійних наших телефонних дзвінків, тема досить цікава.
Договора довічного утримання і спадкові договори. Так.
Шановні телеглядачі, наша вечірня панорама триває, і у прямому ефірі ми знову зустрінемось з вами вже о 18-й годині. Досить цікава тема, особливо я запрошую до екранів телевізорів людей, які живуть у сільській місцевості. Дуже корисна буде для вас інформація. До зустрічі!